Леонардо Ді Капріо у ролі колишнього хіппі, пригоди мультяшного експресу та магічна подорож крізь час, що приведе до справжнього кохання. У програмі «Кінозала» більш детально розкажемо про стрічки, що можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з двадцять п'ятого вересня до першого жовтня включно. Вітаю і розпочинаємо. На широкі екрани вийшла картина «Одна битва за іншою», в основі якої роман Томаса Пінчона «Винокрай». Фільм переносить глядача і у події дев'яностих, і у сьогодення. Боб Фергюсон, колишній хіпі, наркоман і алкоголік, закохується у шалену та відривну Профідію. Дівчина відчуває симпатію, тож залишає полковника Локджо, аби бути разом з Бобом. Проте Локджо – білий супремасист, який не пробачає подібних вчинків. Тож він розпочинає свою помсту проти пари, викрадаючи їх спільну доньку.
Ти ж знаєш, що геть не гідний моєї доньки. Моя дитина походить із династії революціонерів. А ти такий розгублений. Що ти з цим робитимеш?
Знаєш, що таке свобода?
Що?
Безстрашність. Пішов!
Про початок роботи над новим фільмом «Одна битва за іншою» Пола Томаса Андерсона стало відомо у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді ж було оголошено основний каст. Головну роль довірили Леонардо Ді Капріо. Він, до слова, мріяв попрацювати з Андерсоном протягом двадцяти п'яти років. Він був затверджений на головну роль у «Ночі в стилі бугі», але тоді обрав для зйомок «Титанік». За головну роль у фільмі Леонардо Ді Капріо отримав гонорар у двадцять мільйонів доларів. Сама ж стрічка з бюджетом у сто сорок мільйонів доларів стала найбільш дорогою у кар'єрі режисера Пола Томаса Андерсона.
Ти потрібен, брате! Сенсею, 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 будь ласка!
Відвага, Бобе. Відвага.
І все? Відвага. Так. Ясно. Дякую. Так. Дякую, сенсею. Дякую, сенсею, дякую! Бляха! Viva la révolution!
Маленькі глядачі ще мають нагоду завітати на перегляд мультфільму «Місія Звіропотяг». Його показ триває у кінотеатрі імені Шевченка. У вагонах потягу, що мчить крізь Каліфорнію, пасажири зі своїми домашніми улюбленцями. На одній із зупинок усіх людей просять покинути потяг, залишивши у ньому лише тварин. І тут несподівано експрес рушає з місця, залишаючи розгублених пасажирів на пероні. За ось цим хитрим злочином стоїть підступний злодій борсук Ганс. Він має одне невирішене питання з одним із пасажирів потягу, тож і розпочинає ось цю боротьбу.
Я маю переваги для роботи у поїзді.
Соколе, провалиш цю місію, потрапиш за грати.
Оближ, не варто хвилюватися. Сьогодні у всіх нас буде комплексний обід. І від кого всі цього очікують?
Дякую, Соколе!
Соколе! Соколе!
Єнот, що взяв собі ім'я птаха?
Ова.
Надто просто.
Починаємо.
Прохання усім пасажирам покинути потяг.
Тепер наступний етап. Потяг контролюю я. Розганяюся. Гальмую. Розганяюся, гальмую, розганяюся, гальмую. Оце так шоу!
Тепер домашні улюбленці повинні подолати страх та об'єднатися, аби побороти злого Ганса, запобігти втіленню у життя його плану, аби він не призвів до катастрофи. «Місія Звіропотяг» – це анімаційний сімейний фільм, створений за сценарієм Девіда Алло та Еріка Тості. На цю стрічку варто завітати усією сім'єю, вона буде цікавою і дорослим, і дітям, адже об'єднує у собі і екшен, і гумор.
Якщо хочемо вціліти, мусимо дістатися локомотива і загальмувати вручну. А якщо не зможемо, усі помремо. Нема за що.
Я ж казав, це просто.
О, о, цукерка!
Місія Звіропотяг. Скоро в кіно.
Якщо ж у ці осінні дні ви прагнете романтики, то маєте нагоду завітати на показ фільму «Велика, смілива, красива подорож». На весіллі спільного знайомого Сара зустрічає Девіда. Їх дещо об'єднує. Це самотність та туга за минулим. Загадковий збіг обставин дозволяє незнайомцям відправитись у велику, сміливу та красиву подорож.
Що ж ховається за магічними дверима, які відкриті лише для Сари та Девіда? І чи допоможе їм повернення у минуле змінити своє майбутнє на краще?
Привіт. Ти прийшов сам?
Сам. Ну, а ти?
Я теж.
Дивно, що прекрасніше місце, то самотніше в людини на душі.
Насправді це від компанії залежить.
Продовжуйте рух трасою ще чотириста кілометрів. Девіде? Девіде?
Чекай, ти що, тепер... Ти говориш особисто до мене?
Хочете у велику, сміливу, красиву подорож?
Ем... Так.
Девіде?
Happy together, don't you?
Підберіть Сару.
I do.
Двигун не заводиться.
А в мене якраз все працює.
Маєш слабкість до афоризмів?
Чому ти так вирішила?
Що прекрасніше місце, то самотніше в людини на душі.
О, це ж викопаний я, непогано.
Режисер фільму – американець корейського походження Когонада. Він відомий фільмами «Колумбус» та «Після Янга». До речі, Когонада має чимало нагород у світі кінематографії, зокрема, нагороду за найкращий фільм фестивалю «Санденс», а також номінацію на премію «Бафта».
Добре, коли є з ким поділитись. Усе закінчиться тим, що я змушу тебе страждати.
А що як навпаки буде?
Доню, ти можеш бути щасливою. Зроби цей вибір.
Кожному потрібен хтось, із ким можна розділити життя.
На цьому ми ставимо крапку. Нагадаємо, що ці стрічки можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з двадцять п'ятого вересня до першого жовтня включно. Тож заручайтеся компанією рідних та друзів та вирушайте до кінотеатру. Найбільший у місті екран, якісний звук подарують незабутні враження. А також приємною буде і бюджетна вартість квитка. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. До зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».